Якщо ви не знали, що я дуже полюбляю туристичний посуд, то от я вам зараз скажу, так, туристичний посуд, всілякі чайники, всілякі пальники — це є моєю слабкістю просто номер один. В цьому сьогоднішньому відео я розповім вам про класний прикольний чайник з алюмінію, називається Nimbus модель від Fire Maple. Досить він цікаво виглядає, до речі, в нього є декілька прикольних цікавих фішок, яких нема в інших чайничків, досить таких прикольних, продуманих. І найголовніше, що якщо у вас буде такий чайник, то ви, як то кажуть, ви будете індивідуальністю максимальною в Україні триста п'ятдесят відсотків і навіть за кордоном. Так, вам потрібно пошукати якогось супер-пупер крутого бушкрафтера, в кого такий чайник буде. Модель просто отака. Зараз вам буду все це діло показувати. До речі, мій підписник Максим на днях написав мені, що е, він дуже полюбляє, коли в мене у відео гарний настрій. Сподіваюсь, що це саме таке відео з гарним настроєм. Дякую, Максиме, дякую взагалі всім вам, хто залишає коментарі, е, хто ставить вподобайки, хто підписується, розповідає своїм друзям про мою е, туристичну таку от е, приємну душевну діяльність на моєму каналі MY CAMPING і взагалі у всіх моїх соціальних мережах. Дякую вам за все. Обов'язково запрошую вас всіх підписатись, якщо вам цікаво, і залишитись зі мною. І подивимось, що з цього вийде в майбутньому. Давайте переходити до огляду. Друзі мої, на вулиці пройшов дощик. Дуже приємні такі запахи. Ви чудово знаєте і мене розумієте, бо я от, наприклад, коли йде дощик, і після нього я не ховаюсь, так? Мені навпаки на природу, так швидше, і чим швидше, тим краще. Дивіться, який красень. Спеціально його захотів придбати, так, для того, щоб показати вам. Nimbus один і два літри модель називається. Повністю з алюмінію. Дві ручки має. Дуже класна моделька. Я вам зараз покажу, ви зрозумієте чому. Всередину можна засунути газовий балончик, так? А також тут ручки, які у відкритому положенні фіксуються. Всі характеристики, шановні мої, як завжди, натискайте на паузу і дивіться. Алюмінієвий сплав, нержавіюча сталь. Ручки, я так розумію, що з нержавіючої сталі. Розмір в відкритому і закритому стані. Вага двісті п'ятдесят чотири і п'ять грамів. Так? А також, бачите, об'єм один і два літри, а максимальний один і п'ять. Тобто, якщо максимально-максимально налити майже під кромку. І, як завжди, Fire Maple залишає свої рекомендації для експедицій, трекінгу і кемпінгу. Вже ось цей язичок я відкрив, витягаю, щоб показати всю ось цю красу вам.
Чохол такого світлого, приємного кольору, слонова кістка Fire Maple написано, затяжка. Все відкриваю. Вже казав вам, що чайники я обожнюю. Особливо, якщо така от причудова, якась незвична, як на мене, форма. Дивіться, який красень. Fire Maple написано, ручки. Ось така от форма. Це тут трішечки пакування, зараз ми його приберемо, так? Опс. Лише подивіться. Все на заклепках. Раз, два, три, чотири. І з цієї сторони п'ять і шість. Ось така от ручка на чайнику. Металева, так? Ніяк не фіксується. Ось так. Напевно, давайте віднесемо це до мінусів. Хоча це дуже суб'єктивно, але мені здається, що коли фіксується у відкритому положенні, то так зручніше. Але, на жаль, чайника такої форми, щоб ось ця от ручка фіксувалась, я не знайшов, так? Тому, кому подобається така от форма, гляньте, як такий якийсь старовинний казаночок чи горшик такий. Прям, знаєте, як е, е, з часів золотої лихоманки в Штатах. Щось ось таке от мені нагадує. Чи якийсь там е, ковбойський посуд, наприклад, так? Отакі от в мене з ним асоціації. Тільки погляньте на саму структуру. Гляньте, яка краса. Спеціально вам це показую, бо це такі моменти, які от мене, наприклад, дуже і дуже цікавлять, так? Ось така от форма носику. Чудово все буде наливатись, отут не буде нічого розбризкуватись. Але якщо ви будете наливати десь ось так до, до носика, десь от сантиметр, якщо налєте більше, то буде вже отут текти. Це, як то кажуть, з досвіду. Ручки. Давайте на них дивитись, на ці ручки, фіксатори і взагалі на все це діло. Логотипчик з однієї сторони. Зверніть, будь ласка, свою увагу, що ось йде ручка, а тут ось такий е, силіконовий кінцевик, один і другий. Ви ж зараз запитаєте мене, для чого це. Я вам зараз розповім, так? Ось це от ушка-фіксатори. Раз, два, три, чотири. Відкривається ось таким чином, так, бачите, хоп. У верхнє, так, положення. Ось ці от ручки, кінці цих ручок, вони тримають кришечку у закритому положенні. Дивіться, як гарно вони це роблять.
Зрозуміли? І ручка зафіксована ось тут і ось тут. І зафіксована не просто, а прямо добряче зафіксована. І тут, і тут. З однієї сторони і з іншої. І таким чином, ось тут ще ось такий от загнуто кутом, для того, щоб можна було ось так підвісити над багаттям або над вугіллям, або там над якимось пальником, там, наприклад. Дивіться, як гарно все продумано. Це зроблено для того, щоб коли ви наливали, як би ви не наливали, що б ви не робили з цим чайником, кришечка не впаде. Дуже продумано, класно і розумно, як на мене. І ось цей плюс з ось цими от силіконовими е, заглушечками, ось ці дві ручки, як вони фіксуються. Я думаю, що вони перекривають ось цей мінус з тим, що не фіксується у цьому положенні ручка кришечки. Лише подивіться на цей чудовий механізм. Хопс. Бачите? Отаке от є положення і взагалі ось таке от складене. Ось такий чудовий чайник. Прям дуже багато плюсів. Мені дуже і дуже він подобається. Дивіться, який. І об'єму прям вистачить, шановні мої, для того, щоб прям у двох або у трьох навіть можна чай попити нормально. Всередині дуже багато корисного об'єму, можна використати під газовий балон, можна використати під посуд, можна використати під столові якісь прилади, можна використати під субліматики. Сюди можна покласти пакетики чи чай, каву, спеції. Все, що е, зазвичай ми з вами носимо, от можна в цьому чайнику носити як корисний об'єм. Дуже зручно і приємно. Так? двісті тридцятиграмовий балончик сюди влазить, стограмовий. Як виглядає кришечка знизу? Ось так. Також на заклепках. І закривається ось так. Дуже приємний ось цей механізм. Дуже от, оце от сподобалось, що воно ось так тримає чайник у положенні кришечки у закритому, так? Дуже зручно, дуже класно. Ось так. З мінусів, напевно, не знаю, чи це є мінус, чи не мінус, те, що е, матеріалом чайника є алюміній, а це означає, що він може Елементарно погнутись, так, зігнутись від якогось удару, так, і форма в нього може змінитись, так, якісь тут можуть бути удари, якісь м'ятини, це цілком можливо, так. І е, якщо ви хочете собі ось такий от чайничок, і щоб він виглядав таким, знаєте, як е, такий бувалий чайник бушкрафтера, то це чудова ідея. Тобто він буде такий трішечки, можливо, гнутий, але, але матеріал е, досить м'який і можна його виправити назад. Тобто це є такий от е, і мінус, і плюс, так би мовити. Ось тому дивіться, якщо подобається, будь ласка, красун такий. Швиденько покажу вам фурнітуру, так? Близько. Зблизька, щоб ви розуміли, як воно все зроблено. Яке все тут гладеньке і як все чудово виглядає. Дивіться. Все зблизька. Зараз ще кришечку покажу. Мені подобається сам алюміній, як його вирізають, так, як його катають, і від цього є ось така от структура, так? Від обрізання, катання, обробки на станках. Мені дуже таке подобається. Виглядає, ну, дуже круто. Ось бачите, розпочався дощ. Друзі мої, сподіваюсь, ви чуєте, який чудовий дощик йде. Зараз трішечки він став менше, так, я ось тут просто з камери е, намагаюсь крапельки дощу протерти. От, і от я продовжив зйомку. Так, сподіваюсь, що відео вам сподобалось. По чайнику хочу сказати, що це неймовірна класна модель. І взагалі не думайте, що я тут щось десь тут нахвалюю. Я просто для своїх оглядів обираю речі, які мені самому подобаються. Так, я їх купую і показую вам, тобто не фігню якусь, так. А ще я намагаюсь показувати те, що, на мою думку, воно є таким, знаєте, незвичним. Ну, я так, звісно, не, не все, так. Бо от, наприклад, я вам показував там і газові балони показував, і різні газові пальники, інтегровані системи, звісно, це річ, ну, така собі, знаєте, не рідкість, так, серед наших людей, серед, взагалі, серед українців, всі користуються, так. А от цей чайник, я думаю, що прям, ну, такий досить, скажіть мені, е, незвична модель, скажімо так. Тобто, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що не дуже часто такі от речі можна побачити, так? І е, Сподіваюсь, що я зможу цю тенденцію підтримувати і надалі. Якщо у вас буде бажання так підтримати мене і мою діяльність, ви можете це зробити багатьма варіантами, так, багатьма е, всіляких е, різних е, штук є для цього. По-перше, ви можете залишити коментар е, для того, щоб YouTube зрозумів, що е, мій канал потрібно людям показувати, мої відео, так? А також е, всілякі там вподобайки, пальці вгори, репости, так, е, будь ласка, все це, якщо вам подобається, обов'язково робіть. Також можете залишити свій донат, так, який йде на купівлю спорядження для зйомки нових відео. Так. А також е, хочу звернути вашу увагу, що в мене є промокод MY CAMPING на купівлю е, дуже в багатьох місцях, так, туристичного спорядження, е, на походи в гори і так далі, і так далі. Можете подивитися або в INSTAGRAM. До речі, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, так, INSTAGRAM, TELEGRAM, а також е, в linktr.ee, так, що в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, за моїм промокодом отримайте знижку на речі, туристичні походи, все це офіційно, люди всі ФОПи, більшість з людей, так, і все це йде е, в цей, як його, фінансуємо, фінансуємо Україну, так. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Всім величезне, величезне дякую. Ось цей чудовий чайник, який ви бачили у цьому відео, можете придбати в мене зі знижкою десять відсотків. Також за всіма моїми промокодами. Давайте візьмемо, наприклад, для цього відео візьмемо Fire Maple, так, візьмемо Gorgany, візьмемо Terra Incognita, візьмемо магазин фонарі крапка ком крапка ю а і ще багато-багато, там багато перелік, багато різних місць, де мої промокоди працюють, але саме цей чайник є от в цих перелічених мною зараз е, магазинах. Так? Е, можете придбати екземпляр з відео, який я вам показував, можете за промокодом придбати. У будь-якому разі величезне вам дякую. Переходьте, дивіться, я не встигаю показувати вам все, все, що я хочу. Подивіться, який там чудовий асортимент. І нагадую вам, що е, знижка на все працює. Так? І Декатлон не забудьте, це дуже для мене важливо. Величезне вам дякую. З кожною вашою купівлею в мене з'являється можливість придбати більше речей і показати більше речей вам. А в деяких магазинах, якщо, наприклад, ви купуєте за промокодом, то навіть вони можуть, як то кажуть, бути для мене добрішими в деяких випадках і якісь речі надати мені, так, для зйомки відео, щоб я потім їм назад відправив. І таке навіть буває, так от як, наприклад, в Декатлоні. Тож, будь ласка, купуйте речі класні всюди, так, все офіційне, все дуже якісне. Читайте відгуки, там відгуки всюди всі пишуть. Якщо нема, пишіть мені, я вам всім відгуки залишу. Я знаю.
Отак, запитаю в них. Всім величезне дякую, побачимось у наступних відео.